Да.
Розумієте, Трамп нам говорить, що от ми зараз поступимося Донеччиною, і на цьому все. І мир. А Путін, після того, як вже Зеленський чітко дав зрозуміти, що він не піде на цю умову, Путін одразу сказав: а чому тільки Донецька? Ми не відмовлялись від того, що ми оголошували в 23-му, 24-му роках. Ми не відмовлялись від цих позицій. Ви повинні після Донеччини будете одразу звільнити Херсонщину та Запоріжчину повністю для наших військ. Все. Тобто ми би потрапили, дивіться, Путіну, те, що я бачив по картах, дуже важливий прецедент, щоб верховний головнокомандувач українських військ, президент України Зеленський, підписав наказ: я наказую відступити з території і так далі. Це зробив світовий прецедент, на основі якого можна визнати всі територіальні завоювання Росії. І якщо він скаже А, Зеленський, да, то йому доведеться казати і Б. Тобто, якщо ти відвів війська з Донеччини, то треба вже виходити із Запоріжжя, із Херсона, тому що по-іншому не буде миру, просто ти, по суті, задонатив Донеччину російському агресору. Тому це був хитрий план. На нього буде знову тиснути Трамп, щоб він відвів війська з Донеччини. Але я бачу, що Зеленський не піддасться цьому тиску. Розумієте, ми маємо не того президента, якого мали б минулу каденцію. Да? Це Петра Порошенка можна було змусити підписати Мінські угоди з терористами разом. Він же підписав, і стояли підписи Захарченка і Плотніцького. Тобто президент України підписав з очільниками бандформувань терористичних організацій документ. Тільки там могло бути прийнята ця вся лабуда. І коли ж, згадайте, коли президент Зеленський став президентом України, він сказав, що Мінські угоди шкодять національним інтересам України. Ми хочемо їх передивитись, тому що це угоди, які йдуть всупереч Конституції України і так далі. І за що Путін і взявся за нього, за Україну, тому що Мінські угоди виконати було неможливо, а самі вони зраджували всім інтересам країни. Тож Зеленський не той лідер, який візьме і підпише оцю капітуляцію, не той лідер, хто візьме і скаже: а добре, я все-таки погоджусь, ви ж моїй дружині погрожуєте, ви ж дітей моїх погрожуєте вбити. Я із-за того, що ви погрожуєте нам всім вбивством моїй родині, я підпишу все. Ні. Зеленський ніколи не підпише те, що його змушують силою підписати. Він підпише тільки те, що вигідно українському народу.
Да, українському народу дуже невигідно продовження війни, я погоджуюсь. Нам дуже невигідно. У нас гинуть стільки хлопців, чоловіків стільки гине. У мене за кожним розривається серце. У нас реально нема мобілізаційного, по суті, вже потенціалу і так далі. Але, розумієте, ми повинні обирати між двома гіршими сценаріями. Тобто цей сценарій, в якому ми зараз живемо, він поганий, безумовно. Але у нас є вільні міста українські. Так, обстріляні, але незламні. Київ, Черкаси, Львів, Хмельницький, Одеса, навіть той же Херсон, Запоріжжя та Дніпро, і Харків, і Суми, і Чернігів. А в тому іншому сценарію, там інший сценарій. Там уже не буде оцих мирних Києва, Дніпра, Запоріжжя, Одеси, Харкова, Чернігова, Сум. Там буде, по суті, інша війна. Це буде, по суті, підготовка до другого повномасштабного вторгнення, яке станеться дуже швидко, і ці міста будуть захоплені, люди вбиті. Ми повинні казати правду, що це реально так. ТЦК реально порушує права, реально порушує закон, реально робить неправильно, вчиняє і проводить неефективну мобілізацію, тому що тих людей, кого вони призивають, по суті, вони не можуть нормально поповнити бригади. І ці люди або йдуть в СЗЧ, або хворі, і вони не можуть виконувати бойові завдання. Але якщо не буде ТЦК працювати хоч отак, то ми ж повинні розуміти, це одразу загибель України. Загибель України – це не аморфно, що ось зникла українська держава, ми там собі або втекли за кордон, або тут лишились і как-то приживемся при Росії. Ніхто ніяк не приживеться при Росії. Розумієте, я дуже близький до народу України, до людей, ну, невеликих статків, звичайних, да? От більшість патріоти України, але у деяких людей проскальзує така думка, що там аби війна завершилась, уже навіть якщо Путін захопить, ну приживемося при новій владі, приживемося, знаєте, тоді Радянський Союз був, то Україна стала, тут приживемося. Ні-ні-ні, дивіться, ви забуваєте, хто це. Це маньячела, це вбивця, який не дасть вам прижитись. Для нього всі українці – це вже, знаєте, клеймоване суспільство, яке потрібно тільки винищити. І нагадаю, як історик, що Адольф Гітлер, Геббельс, навіть Генріх Гіммлер, голова СС, не робив того, що робив Путін зараз і його поплічники. Так що таким ось чином. Чоловіки всі забрані. От дивіться, як у нас мобілізація в Україні і як у них на окупованих територіях. На окупованих територіях немає жодного чоловіка, який навіть переховувався б у власній квартирі від мобілізації, сидів би, так? Як є у нас. Чи там немає поняття бронювання. Поняття броні немає взагалі на території РФ. Немає. І немає поняття, всі воюють з 18, на окупованих територіях з 16 років, відсутнє бронювання, і по здоров'ю все теж відсутнє. І оце якщо ви навіть думаєте, а я пристосуванець, я пристосуюсь. Ні, любі, <laughs> ні-ні-ні. Дивіться, вони захоплюють цю територію, якщо вони вас не вбивають, ви йдете в їхню армію позорно. Да, ми ж бачимо, як призивають в Мелітополі людей, там, в Маріуполі. І в складі цієї армії штурмуєте вже Польщу, Латвію, Литву, Естонію. Так що?
І, до речі, це ж через те, що Зеленський не підписує і не здає Донбас, тому так сильно хочуть вибори провести в Україні. І Путін хоче, і наші партнери на це наполягають, той же Трамп кричить, треба вибори.
Саме так.
Нікому не вигідний.
А давайте подивимося, чи пройдуть ці вибори у 26-му році і хто на них переможе.
Давайте. Хо-хо.
Якщо вони пройдуть у 26-му році. Ну, дивіться, справді я бачу, що Зеленський піде на поступки Трампу і погодиться на проведення виборів реально.
Угу.
Вибори будуть відтягатися, але вони пройдуть все-таки другої половині 26-го року. Що випадає по картах? Випадає так, що, по суті, народ України обере знову президентом Зеленського. Я це бачу і відчуваю. Тобто, по суті, на зло Трампу і Путіну наш народ обере знову Зеленського. От Зеленський, молодий більш лідер, да? А ось випадає у мене Залужний, перегорнутий Асмодей, тобто це нечесний військовий. Дивіться, за Залужного. Мене порвало, вибачте, все, мене порвало всього позавчора, коли я побачив його в голубих труселях в Домінікані. Дивіться, я виїзний з України. Перше. Я можу виїжджати. Друге.
Я маю гроші виїжджати на кудись, ну тобто я можу оплатити собі дорогу. Друге, я можу поїхати в Одесу на море. Четверте, я можу відпочити в Карпатах, не виїжджаючи нікуди, в такому розкішному готелю, а там є таке Арден Палас, Едем Резорт, оці всі фешенебельні речі, які там замінюють собою, не знаю, Швейцарію. Я поїхав кудись за весь час війни? Ні. Це принципова позиція. Я не відпочиваю, я не маю вихідних, я завжди працюю для українців, я працюю для інших людей з інших країн світу. Я працюю, я не відпочиваю. Президент Зеленський, дивіться, скільки він виїжджав по робочих поїздках. Ніколи ніде він не відпочивав. Він працює щоденно, він не брав собі відпусток. Дивіться, він нікуди не літав, ніякого відпочинку у Зеленського не було. В той же самий час Залужний видає книжку свою. Тобто совісті нема, взагалі, ну, нічого нема. Видає книжку сам про себе, «Залізний генерал». Відкриваємо першу цитату. Перша цитата пишеться так. Я буду останнім, хто залишить Київ, останнім, хто вийде із Києва, і навіть скоріше за все цього не станеться, бо я загину в Києві. Людина перша поїхала навпаки з Києва ще в кінці 23-го року, тому що просив сам Зеленського його зняти, бо програв Авдіївку.
<laughs>
Да. Не тільки Авдіївку, Мар'їнку, Угледар.
Так, так і було.
І лишив на Сирського, дивіться, Сирський теж не ідеал, але він лишив на Сирського що? Провалений контрнаступ, а провалений контрнаступ – це ж загинуло десятки бригад. І провалив Вугледар. А Вугледар взагалі от не можна було нічого провалювати, можна було все провалювати, тільки не Вугледар, тому що Вугледар – це як певна опорна така точка дуже потужна. Якщо його взяти, от росіяни його взяли, вони пішли одразу на захід, і Курахове, і всі села, і Дніпропетровщина, і Запоріжжя.
Тому, знаєте, коли він видає такі книжки, він хоча б в цей час би не їхав на відпочинок в Домінікану. І це ж, розумієте, це ми одне з того, що зафільмували. Він їздив так і тому році і так далі. І ну, для нього немає нічого святого. Ба більше, півтора місяця назад він видав статтю на фоні оцих розслідувань НАБУ і САП. Він видав статтю, що якщо він стане президентом, не якщо, а коли я стану президентом, то я підпишу будь-яку мирну угоду для того, щоб завершити цю війну. Бо поганий мир краще, ніж гарна війна. Тобто він сказав, що він би пішов на компроміс і віддав би 4 області Росії. Пане Валерій Залужний, скажіть, будь ласка, а куди дітись людям, які в Запоріжжі живуть? А там їх живе більше мільйона людей. Куди їм дітись? Загинути від росіян? Щоб вони їх розчленили, як вони це зробили в Бучі, Ірпіні і Гостомелі? Щоб зробили братні могили десь? А херсонцям куди дітись, незламним, які зараз страждають, кожен день обстрілюються? А куди людям з Донеччини їхати? М? От поясніть нам це. Просто розумієте, це людина, яка відшиває піджаки по 10 тисяч євро, розумієте? Ну, він державний муж, він чиновник, він не має права носити такий одяг і відшивати його, розумієте? Він не має права фотографуватись у позі Ейзенхауера і позувати для журналу Vogue в позі Ейзенхауера, тому що треба бути таким, як був Ейзенхауер, тому що Ейзенхауер розгромив Роммеля, пустинного лиса, дуже потужного генерала, дуже талановитого, захопив всю Північну Африку, звільнив її від італійців та німців. Він розгромив, провів дуже класну нормандську десантну операцію і звільнив, по суті, Францію і Західну Німеччину від Гітлера. І він закінчив свою війну перемогою. А Залужний не закінчив свою війну. Ейзенхауер був генералом до завершення війни. Залужний не завершив цю війну. Залужний втік від цієї війни. Залужний не виграв війну, він її програв. Як Ромель свого часу розпочав наступ при Ель-Аламейні, його наступ захлинувся і був повністю розгромлений. Так само і наступ Залужного під Роботиним був повністю розгромлений. І після його оцього наступу, очевидного, де він шукав просто слави, де він відправив хлопців на реальну смерть, бо росіяни знали про цей наступ, про напрямок і чекали їх в Роботину.
Розумієте, він поклав життя тисячів дітей українських матерів. І після цього він позує як Ейзенхауер і фотографується так само. Ні, ви точно не герой України. Мені люди іноді пишуть: дивіться, а як же, чому він тоді герой України? А я кажу, тому що він шантажував. Згадайте той час, 22-й, 23-й роки. Ми постійно чули фрази від військових, від всіх, тому що він їх підбурював. Він казав, ось щось не так, ми всі військові встанемо і підемо на Київ, його захопимо, всіх виріжемо. Пам'ятаєте? Владу виріжемо, самі розправимося, не по судах, а самі. Як тільки Залужний пішов, цих розмов немає. Тобто, хто підбурював? Залужний підбурював. Ну, також підбурював Соловйов і Путін. Путін казав: берите власть в свои руки, с вами нам будет точно легче договориться, чем с этой шайкой наркоманов и неонацистов, которые засели в Киеве и взяли в заложники весь украинский народ. Так, такі тези повторює НАБУ і САП, такі тези повторює Залужний. Але точно ми не повинні повторювати такі тези. І наші військові зараз їх не повторюють.
До речі, за фронт ми почали говорити з вами. Там Путіну доповіли про те, що вже захоплене Гуляйполе і Мирноград, і вже залишилося зовсім трішечки до Слов'янська. Як там насправді ситуація?
Ну, я, знаєте, я буду говорити правду, бо свого часу по Покровську говорили, що він не захоплений. Я бачив, що захоплений, потім всі сказали, да, він був захоплений. Що по Гуляйполю? По Гуляйполю я бачу, що більша частина міста реально захоплена. 90 десь відсотків. Інші 10% – це територія міста, в якій ще ведуться певні бойові дії. Від чого можна стверджувати, що Гуляйполе реально захоплено? Король мечів, де бачите підкорення людей, соціуму і землі. Але я бачу по аркану Дурак, що ще росіяни не досягли повністю захоплення всього міста. Але, коли, знаєте, в мене така позиція, якщо ти контролюєш більше 80% міста, то ти, очевидно, що його захопив. Якщо б інші 20% не були сірою зоною, а контрольованою Збройними силами України, ти не захопив місто. Але якщо є 80% захопленості і 20% сірої зони, в якій є тільки обмежені якісь вогневі групи контакту, то це все-таки можна стверджувати про захоплення міста. Ну, або ж стверджувати про це там через 3 дні, коли Воно буде реально повністю захоплено. Стосовно Мирнограду, я реально бачив, що Мирноград буде захоплено в 25-му році. Але я бачу по картах, що Мирноград зараз не захоплений. Тобто я бачу там конкретно опори спротиву. Я бачу, що північ міста і частина центру міста контролюється нашими силами. Але я бачу, що це, в принципі, той процес, який буде довершено все одно росіянами, і вони все одно Мирноград захоплять. Я не бачу контрнаступальних дій на Мирноград, ніяких тисків з нашого боку. Тобто я бачу, що ми готові вже зустрічати за Мирноградом і за Покровськом росіян і не дамо їм просунутись. Але Мирноград, я бачу так, що ті оточені підрозділи ЗСУ, вони чинять героїчний спротив, місто ще не захоплене, але невідомо, наскільки їх ще вистачить. Ми повинні розуміти, що все-таки там оточена певна частина військових, вони зараз роблять той героїзм, вчиняють, який вчиняли азовці в Маріуполі. Вони відтягнули на себе левову частину російських елітних військ. І поки Мирноград, оцей комочок, знаєте, б'ючися українське серце таке, поки воно б'ється там, в Мирнограді, ворог точно не зможе розвинути наступ на Павлоград, на Межову, на Добропілля. Тому велика шана цим героям, бо кожному з них треба навішати 20, 30, 50 медалей. Кожному, хто в Мирнограді зараз, це герої. Бо вони живуть без підкріплень, без ротації, без підвозу харчів, без їжі, без достатньої зброї. По Гуляйполю будуть спроби. В принципі, ці спроби просто обмежать російське просування, але не дадуть можливості повністю відновити контроль за містом. Покровськ-Мирноград. Покровськ-Мирноград – ні. Я бачу по Костянтинівці таке,
Угу.
що в місті Костянтинівка ворог ще там трохи просунеться, а потім наші сили зможуть вибити їх з Костянтинівки. Бо в пригородах міста, в південній частині, яка ближче до Горлівки та Донецьку, там уже йдуть бої в місті. Але я бачу, що ми якось контратакуємо і ворога виб'ємо. І я відчуваю щось таке в Лимані. Да, по Лиману теж буде от стабілізація. Взагалі, на Лиманському напрямку там дуже ефективний командуючий Андрій Білецький. От, до речі, ті, хто хочуть проголосувати за військового, хто хоче президента військового, то голосуйте за Білецького. Він однозначно буде балотуватись. Знаєте, якщо я в першу чергу за Зеленського проголосую, але якщо щось не те, то я проголосував би за Білецького, тому що він реально зараз в Лимані стабілізував ситуацію. Він не дав захопити це місто, він не дає ворогу зі свого напрямку вийти в тил Слов'янську. Він тримає дуже міцно позиції. Все-таки треба зазначити, що він перший заснувач бригади Азов. Він стояв на чолі, ну, створення Азову. Він створював багато інших підрозділів, і він також створював третю штурмову бригаду. Тож найелітніші підрозділи України, вони мають саме природу походження від Андрія Білецького. Це та людина, яка воювала ще в 14, 15, 16 роках, стримала ворога в Широкіному під Маріуполем. Він же ж, знаєте, хоч і був колись політичним діячем, але не шукає публічності з початку війни. Тобто людина реально достойна, знаєте, не так, як Залужний, який ой, Пінчук, ой, Ахметов. Ви знаєте, що ж він взагалі, ну, протеже олігархів, ну, тобто, ну, от прийде Залужний, це буде повернення до олігархату. Вибачте, не хочу. Той же самий Міндіч повернеться лише при Залужному. При Зеленському Міндіч не повернеться. Так далі. Тобто, отак. А Залужний з Арестовичем дружити не перестали. І якщо Залужний стане президентом, Арестович повернеться в Україну. Ви хочете цього? Я не хочу.